Що вже були декілька зламаних молоточків і підпалені молоточки. От, шкоду робили, але не на не такому обсязі. І коли просто друг підійшов до мене і вранці розповів мені десь приблизно тиждень тому, що таке трапилось, ми швидко пішли сюди, підійшли, подивились. Так, дійсно, ну, ну, жах, просто неприємно і, що можна сказати.
Скільки всього в Open Air є таких піано? Пі... Скільки всього?
Мені відомо три, можливо, більше. Тут, на Андріївському сквері, цей трикутничок, Хрещатик, Пушкінський парк, Пушкіна, парк Пушкіна.
Ви граєте на всіх трьох? Ну, на цьому вже, напевно, ні.
Спробував там і там грати. Феномен. Феномен в тому спілкуванні. Спілкуванні, відкри... відкритості і ми по-різному граємо, по-різному граємо. Навіть е, ті досягнення успіху в собі, так, ми по-різному е, переживаємо. Ну, дуже, дуже багато хлопців-композиторів. Наприклад, сімнадцять, п'ятнадцять років, шістнадцять, когось по дві, когось по чотири композиції. Це ж цікаво. Ми можемо альбом випустити. Він грає, приїздять тут люди, приїздять на шикарних тачках, кажуть, ми хочемо купити ваші диски. Вони, а вони ж, в нього не написано на лобі. Закінчив тридцять вісім консерваторій. А вони чують, звучить, а, а він геній. Але він не знає нот. В нього чотири композиції.
Так буває?
Це, це, а це що, це не хіба не природня?
Не знаю.
<laughs> Тобто, ну, знання – це те, що можна, ну, це другорядне для мене.
Ну, у вас же ж є музична освіта.
Є.
А
Але це не, не головне. Я в сім років почав складати компози... свої твори, коли ж в мене не було викладача композиції. Але я в сім років почав складати твори і далі, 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 більше, більше творів.
Люди просто дивуються, звідкіля стільки харизми, тобто, і таке інше. А харизма просто в тому, що має бути яскравість, має бути от... Після того, як я зіграв, вже, вже не можу майже ходити, тому що викладаюсь повністю і не можна брехати в музиці. Не те, що там зіграв не так або не так. Навпаки, коли ти буваєш, граєш не так по нотах, начебто, начебто свої ж ноти, люди чують і вже знають ці теми. Але ти зіграв по-справжньому, навіть інші трохи ноти, але по-справжньому зіграв всередині. Це люди відчувають.